Всіх вітаю! Хочу показати вам індивідуальне замовлення, яке я виконала під одяг. Це ось таке гарне чільце. Така гарна прикраса під вишиванку, сукню з червоними квітами декількох відтінків, калиною. Також були підібрані ось такі стрічки з малюнком. Мікс білих, зелених, червоних елементів. Багато стрічок, довжина стрічок сімдесят п'ять сантиметрів. Вони тут різної ширини, репсові, а також атласні.